Сподіваюсь, що такий контент вам подобається. Знімаю я його з задоволенням, тому що і сам полюбляю гуляти багато пішки, як я кажу, і мотивую інших людей. Ну, тому що треба жити, ходити, досліджувати цей світ, а не сидіти вдома. Тому що, ну, блін, якщо ти си-, вже на дивані сидиш, лежиш і нічого не робиш, то ти автоматично вмираєш. Ну, це ж депресуха буде. А коли ти гуляєш, енергія рухається, якісь, ну, не знаю, там, клеточки твого організму також розмножуються. І ти таким чином проживаєш життя більш наповнене, більш красиве, цікаве. І, звісно, можеш прожити набагато довше, ніж ті, хто постійно ниють, скаржаться, в них все погано, все негативно, і від ні-, від них нічого не залежить. Я вважаю, що якщо себе взяти в руки, то можна змінити своє життя. Ну, я намагаюся це робити і буду радий, якщо всі навколо мене будуть робити так само. Щось робити гарне для цього світу.
That you get. You say you do so well without me. You say you feel so good without me. But why you at this part alone, drinking on your own? Ooh, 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 ooh. You say you got.